Не пронумеровані, е, це, вже куча свідків було, вже
Вже не треба.
Це копія, це.
не копії, тим паче копії.
То нічого, що копія. Нема різниці.
Що, складаємо акт? Що робити?
Ну да.
Ех, так, дивись, от зразок. Все, вже не, нічого не робіть і хватить з вас вже і того, що вже маєте. Так. Є бумажка. Дай, будь ласка, бумажку.
Чисто?
Чисто, будь ласка.
Хлопці, можна я скажу на пару слів?
Ні, то говори, то ж.
Зрозумійте нас правильно. Я тільки хочу висказати свою думку, а вам, звичайно, вирішувати. Це вибори дуже складні. Зараз до парламенту двадцять дев'ять партій. По загальнодержавному і по одномандатному округу. Скільки це, це є писанин?
Ну ми вас розуміємо, але зафіксуємо. Тобто ми от.
Чи, чисто, якщо по-людськи, я, я просто хотів би просити. Ми ж, ми ж цифри, ми цифри ж ніякі не проставляли.
Ні, ви з нами не договорите, не договоритесь. Тисячу процентів. Тим більше ми не з одної контори. Це правий сектор, а це опора.
Опора. А там сидить е, Гаврищук, який вже теж на вас пише заяву, бо...
Тобто ніяк. Три організації. Три. І, а четверта вже сфотографувала це перед цим.
Гаврищук.
Фотографією.
То він на всіх пише, бо скрізь неправильно.
Ну то ж правильно.
А ви хто?
Е, Маник.
Не віддам вам паспорт, якщо це.
Чого?
Заберуть і <laughs> торгуватись будуть.
А ви, може, вскрізь так пишуть взагалі?
Може.
Не може, а
Але
Ні,
може.
ми.
чесно, ми, наприклад, допускаємо, ми теж ходимо, сваримося, щоб це. Пишуть прізвища, ніхто підписи не ставить, розумієте, ви підписи поставили, ну це вже взагалі.
Та ми ще не поставили подпис.
Ну от.
Ну, от вони, от вони, підписи.
Кого нема? Нема голови підписа, секретар і заступник стоять підписа.
Реально.
Голова захотів, протокол чи тихенько виніс, перший протокол заніс туди в О В К, який хотів, він буде здавати.
Я вже щось говорите, вже вже всі.
Ну, розумію.
Вийдіть, виходите, туалет не знаємо, як
Ну так цифри ж не проставлені, нічого.
Вот, от іменно цифри не проставлені.
вийти.
Що хоч намалював і все.
А печать?
А що ви таке говорите?
Де печать? Нема печаті.
Печаті нема, нічого нема.
Ну нічого.
І всіх
Хлопці, ну ми вас дуже
І де ви
підписів нема.
про...
візьмете печать?
Хлопці, ну просимо.
Хлопці, ми вас благаємо, чисто по-людськи. Ну, будь ласка, ну не треба.
Ні підписи,
Не
Ну ми не
ні
пишіть.
поставили цифри.
печаті, нічого ніде нема.
Ну ви йдіть по ну не... Ну,
Ми прийшли, ми прийшли тільки написати.
Давайте.
Тобто це вже.
Давайте ми анулюємо це все, перепишемо вам все.
Ні, ми не
куди?
Це такі
можемо це.
Ну, будь ласка, ну я вас дуже прошу, ну не треба, ну, хлопці.
протоколи не анульовуються.
Нельзя анулювати нічого.
Ну ви йдіть.
Сто процентів, що це ніяк не пройде.
Так хай пишуть.